Всім привіт, друзі! Сьогодні до мене приїхала паличка нова. В Україні таких майже немає. Новенька палка. Я її ще не розпаковував, зараз буду тільки діставати і казати, що це за палка. І помаленьку її тестувати будемо. Ух, яка палюга! Що це в нас? Так, друзі, це новенька паличка, ще навіть ні разу не діставалася вона. Це Major Craft Air 83 з тестом до 4 грам. Будемо діставати, дивитися, що це за паличка. Ух, яка. Ух. Самому аж цікаво, що це в нас за патичок. Так, чехольчик сюди. Фух, яка вона прикольна. Так, що по цій палці, те, що я вже вичитав, можна сказати. 83 довжина, це 2,51, тест 3,24. Сьогодні будемо її провіряти по низу тесту. 1100G використовуються матеріали. Кільця титанові в нас всі стоять. Однолапий зразу йде, потім дволапе кільце. Кільця, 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 кільця. І непротивзахльосний малесенький, от якщо видно, малесенький тюльпанчик непротивзахльосний. Такий мінімалістичний бланк. Нічого лишнього. Досить велика ручка, коміль хороший. На потрях вона в нас іде бистренька, така швидка, живенька вершинка, в принципі, до 24 грам. Ну, цікава, цікава така досить паличка. Зараз будемо оснащати її котушечкою. Поставлю сюди легеньку котушку, 0,3 шнур, і будемо провіряти її по низу тесту. Тобто буду пробувати від 3 грам, 5, 3, 5, 7 грам кидати. Далі виїдемо на іншу трішки водойму, десь згодом через декілька днів. І буду її провіряти вже з більшими вагами, вагами там 10, 15, 12 грам. Буду пробувати так. А сьогодні маленькі ваги і як вона буде себе поводити з маленьким окунцем. Надіюся, рибу якусь зловим. Поки що це Так, я її тільки розпакував, перше враження. Ну, така сухенька, тонкостінна, в принципі, така досить. Дизайн класний в неї, ну, шикарна, шикарна палка. Будемо пробувати, як вона кидає, як вона себе поводить. Ну, поки що в Україні таких палок практично немає. Це одна з перших палок. І будемо сьогодні її тестувати. Що з цього вийде, будемо бачити. Погнали! Так, все, оснастився. Поставив 19-го ванкіша сюди, 0,3 шнурочок. Що я замітив, ранінги, три останніх ранінга покрашені не в білий. В принципі, прикольненько. Потужна палюга, 10 кілець, багато кілець, це в основному 8-9, ну класно. 3,24 тест, починаємо з 3 грам і маленької резини. Будемо дивитися, як вона кидає троєчку. Ну, в принципі, 3 грама. Кинула, норм. По вершинці. Ну, тут пляж, невелика глибина. Ледь-ледь щось видно по шнуру, в основному дивишся, от була покльовка сразу. Окунець, до речі, непогано. Чути, як він бив, той окунець. Відчутно було його, в принципі, непогано. Ну, кидає, я здивований. Це мінімум, що вона може. Досить і досить добре кинула вона. Да, 3 грама це її мінімум, так в штіль, десь на якомусь пляжику, в принципі. По вершинці не особо там щось видно. Не особливо, але можна з 0,3 шнурочком, якщо дуже треба, в принципі, можна щось побачити. Ну-ка, вложитися так посильніше. Ух, то геть файно летить 3 грамчика. О, дивіться, була покльовка сразу з дальничка. Мілкий окунь, ну так чітко в руку, чітко. Чітко відчувається по руці. Ну, чутливість поки що з маленькими окунцями в ній є. Так, що це таке? Опа-па, опа-па. Ну, на троєчці. Цікаво, там приманочку даже стягнуло. Блін, цікаво. Ну-ка, давайте ще разочок подальше, 3 грама. Отак, туди. А ну. Давай, окунь.
Опа-па-па-па. Ну, тут рибка далі трохи стоїть. В принципі, 3 грама. В принципі, О, є, дивіться, ого. О. Ну, включилося, і чутливість в неї непогана, так ударчик гарно почув. Ну, навіть включається з таким мілким-мілким окунцем. В принципі, спінінг включається. Це, звичайно, не для цього, зовсім не для цього паличка. Але дивіться, навіть з 3 грамами. Інтересно. Ну, клювання дрібного окуня, в принципі, відчутно непогано. Здивувало, що навіть по низу тесту 3 грами вона кидає. Ловити можна, але так. Як то по низу тесту. Зараз товариш кидає. Ти скільки кидаєш? 4 грама і, в принципі, ми кидаємо на 0,3 шнур так само і на одну відстань кидаємо. Хоч в нього паличка до 7 грамів. Black Swan. От на 3 грами тут ідуть покльовочки. Ну, цікаво. Зараз будемо ставити щось інше. Так, поставив я 5 грам. Ну, вона вже так чуть-чуть нагружається на п'ятерці. А ну-ка. Хо-хо-хо! Ну, п'ятеру вона вже лупить. Лупить вона вже непогано 5 грам. В принципі, вже підрив, вже вона от з п'ятеркою вона вже починає працювати. На цьому мілячку, в принципі, по вершинці вже чітко видно 5 грам. О, клювання сразу. Дивіться, на таких окунцях вона, в принципі, вмикається, ну запас потужності тут просто шикарний. Цікаво було б якусь щуку на неї половити. Ну, з такою легенькою катушкою комплект досить таки легесенький виходить. Бачите, невеличкі окунці. Але з такою катушкою легкий, такий класний комплект. Сюди можна і важчу катушку. Ну, з такими окунями шикарно. Ух! Ох! І можна вложитися в неї так класно з 5 грамами. Ну, кидає вона круто. По закиду у мене взагалі питань немає. Чесно, здивований, це перший раз ловлю нею. По чутливості не можу сказати, що тут якась феноменальна чуйка на покльовках окуня. Вона є, в принципі, <clears throat> ви її відчуваєте. Клювання всі чітко Відчуваються окуня, гарно передається тактильно в руку клювання того дрібного окуня. Дно тут в мулові, тут тільки в березі пляж, мулисте дно, в принципі, тут нічого ніколи і не стукає. Ось окунці дуже і дуже непогано на 5 грамах себе показують. Ну, блін. Зараз попробуємо сімерочку поставити. Так, друзі, 7 грам. О, сімерочка вже так гарно підгружає спінінг. І такий силовий заброс зразу. Хо-хо-хо-хо! Куди воно летить? Ні, на свою довжину спінінг кидає дуже, дуже навіть непогано, я б сказав би. Аж он бекен на катушці мене видно. О, був окунь. І знов окунь. Є. Ні, зійшов. Дивіться, скільки клювань. Ну, 7 грам вже чітко он. Якщо видно? По вершинці 7 грам чітко, чітко видно. Падіння, все відстукає. 7 грам це вже взагалі комфорт, комфорт. 3 грама можна ловити, але так собі. 5 грам вже нормально видно, а 7 грам вже геть. Прям дуже непогано. Ну, чутливість поки що відчуваєш. Ах, як вона кидає. Поки що саме круто вона кидає. Ну, прям подобається мені, як вона кидає. О, дивіться, але там окунь. Опа, бачите, не може ніяк з'їсти. Ніяк не з'їсти окуниця. Опа, підбирає з дна. Робиш довшу паузу, він там його зажирає. Ні, отак, 3 грама, що заявлено. 3 грамчика, що заявлено низ тесту, в принципі, в безвітряну погоду з тоненьким шнуром може бути. От я б сказав би, що робота починається з 0,3 шнуром. Я поки що ловлю 0,3. 5 грам. От з 5 грам взагалі вже немає ніяких претензій до неї. 7 грам взагалі чітко. Ну, на такий ріст от, кидає вона просто клас. Я вже тут багатьма палками перекидав, я в принципі знаю, що яка може. Ну, ця кидає дуже далеко. Якщо згадувати, який в неї тут тест, бачите, окунь клює і не може всікти. Дуже мілкий окунь. В принципі, велика вага, з дальнячка він там покльовує. Клює, є. <laughs> Бачите, січу. Не можу його досікти. А дивіться, <laughs> там по вершинці видно, певно, як воно, що воно виробляє. Іде за приманочкою. Ну, дуже і дуже цікаво.
Так. Прокидав 3 грама, прокидав 5, прокидав 7. У мене сьогодні за мету стоїть просто протестувати палку. Так як я її тільки дістав, тільки розпакував, цікаво, що вона може. Зараз така водойма окуньова з тонким шнуром, невеличкі ваги. Далі її поганяю на вагах більших з товщим шнурком, що вона буде показувати, як вона буде кидати, як вона буде там стукати на більшій глибині. Ну поки що з мілким окунем на диво лай до 24 грам можна ловити спокійно окуня, вона вмикається в роботу, не сказати, що це геть дрин, але запас потужності в неї дуже непогано. Та як тянеш окуня, таке враження, що палка до 10-12 грам. Аж ніяк не до 24, але знову ж таки відчувається в комлі запас потужності дуже і дуже непоганий. Дуже цікаво. Ну, будемо ходити, може якогось більшенького окунця ще зловимо. Що ж, трішки покидав цей Major Craft Aji-Do 3.24 тест. Ганяю поки що його по мікрусі, ну як по мікрусі, не по всьому тестовому діапазону його. Катушечка Vanquish 2500, 0,3 шнурок. Що можна сказати на даний момент? Так я його дістав тільки, не трусив навіть. Перше знайомство на воді, як би мовити, було. Що ж можна сказати? 3 грами в штіль, в пляж, 0,3 шнур. В принципі, можна ловити, але це його мінімум. В принципі, кидає він непогано вітроєчку, але це його мінімум. 5 грам. Починає бланк працювати, по вершині все чітко видно, класно. 7 грам нагружає бланк, вже чітко-чітко працює вудлище. Що мені сподобалось найбільше поки що, це як спінінг кидає. Кидає він дуже і дуже непогано. Поки що максимум 7 грам, 0,3 шнур накидає він просто шикарно. Чутливість непогана, непогана чутливість. Якщо порівняти його там з X-Game, тут буде краще. Реально краще чуєчка. З окунцями він класно вмикається, нагружається, все, ну, проблем взагалі з цим немає ніяких. Поки що паличка дуже і дуже заходить. Чутливість норм, кидає класно, працює з вагами клас. Буду виїжджати потім ще на інші водойми, пробувати більші ваги з товщими шнурами. Ну, в мене взагалі саме товстий шнур це 0,5. І буду пробувати ловити більшою резиною, як він себе буде показувати. Поки що враження від палки отак тільки з коробки, тільки розпакував. Класний. Лайт до 24 грама, таке враження, що паличка на таких окунях, якби то до 12. Дуже круто. Продовжимо ловити. Що ж, продовжимо ловити. Я собі так полавлюю, кайфую, можна сказати. 7 грам силовим закидом, взагалі класно.
Летить, окунця ловити можна, правда, скажете, що я трошечки не сповна розуму. Спінінгом до 24 грам ловити окуня як палець. Ну, що ж зробиш? Зараз в мене дуже тяжка ситуація з рибою. Дуже мало риби. Тут одна з таких небагатьох водойм, де хоч цей маленький окунець, але прокльовує. Тому було прийнято рішення, хоч побачити я клювання на даний спінінг, даний інструментик, поїхати на мілких окунях його половити. В принципі, зараз задоволений. До речі, дуже сподобалася мені сама ручка. Вона не дуже довга, не дуже коротка і дуже зручна. Оце, що мені не вистачає в Азури і в багатьох інших, в принципі, спінінгах, комфортна ручка. По кільцях тут титани, однолапі, невеликі, але класно. От карта кілець дуже мені зайшла, 10 кілець. В принципі, вершина досить така товстенька. Ну, так, подивитися на спінінг, ну, я не скажу, що 83-й там довжина 2,50, чи це спінінг аж до 24 грам, там до 12, до 16 максимум. Але вмикається на мілкій рибі і, в принципі, відчувається такий досить непоганий запас потужності. Тобто можна якоюсь такою файною рибкою з ним поборотися. Ну і по чутливості, навіть мілкий окунь, все чітко видно, чути, як він клює. Не скажу, що якась феноменальна чутливість. Там не Посейдони, не Ханни, не Ксести, але якщо рівняти його ціну, це там щось в районі 10,5-11 тисяч гривень вона має бути, то це вже конкурент Black Swan X-Game. З Black Swan не знаю, що сказати. Він трішки важчий буде Black Swan, а от з X чутливість, як на мене, тут буде цікавіша. Цікавіша. Якщо 94-й тільки X є до 24, він довший. Ну, чутливість тут цікавіша і удобніша, набагато зручніша ручка. Оце ж величезний мінус X, а ціна плюс-мінус в них буде одинакова. Ну, це поінтересно. Якби він був теж в довжині більший, там 2,70, 2,80, це можна було рівняти. Так, не порівняєш, тому що зовсім інші довжини. Блін, клас. Просто клас. Ну, чесно, в мене не було навіть уявлення, що це за інструмент, тому що мажоркрафтами я давним-давно вже не ловив взагалі. І я, чесно, приємно здивований. Оці всі фактори, і чутливість, і як кидає, і зручна ручка. Я здивований. В принципі, дуже і дуже непогана Інструментик непоганий, дуже непоганий навіть інструмент. Правда, їх ще в нас немає поки що. В Україні там буквально на одному сайті я його бачив. Так що, де я його замовляв, звертайтеся в Інстаграм, кому буде цікаво. Я в Інстаграмі вам скину посилання, де замовляв. Вони там по самій приємній ціні і можете собі придбати. Там є декілька версій цих моделок. Те, що я знаю, те, що я бачив, це цей 83 до 24. І не пам'ятаю, який ріст, але є ще такий до 4 грам. Теж такий, я думаю, цікава палка. Вага, до речі, от що мені сподобалося, вага, не скажу, що якась там, ну, топова, там, крута, тут навіть не терзайте, а титанові кільця. Ну, вага для 24 грам в нього і при такому рості, в принципі, непогано, 79 грам. В принципі, дуже і дуже солідно. От в мене був, якщо я не помиляюся, ендорфін до 10 грам, так він важить 88 грам. Ну, в принципі, солідно, клас, клас. Ну, 7 грам просто шикарно. Шикардосно він ловить на 7 грам. Да. Ну, кажу, потім буду виїжджати з більшими вагами, з цією снастю, паличкою, ставити щось більше і пробувати на більших вагах. Поки що, так сказати, мікрушка з тонким шнуром, тому що тут такий ставок. Поки що так. Що ж, все, закінчив я. Трішки потестував, було чуть вільного часу цього Major Craft'ика. Половив, помікрушив, в принципі, прикольно. Хоч спінінг не для цього, не для цього зовсім, але перше знакомство в мене було таке з невеличким окунем. Перші враження, що можу сказати, досить цікава палка. Не скажу, що топова, але я думаю, своїх прихильників вона знайде точно. Як універсал, шикарно. Кидає класно, чутливість на рівні. З мілким окунем, в принципі, можна справлятися, вона нагружається, це не дрин. Стрій досить цікавий, фастовік такий, зленький, клас. Ну, буду потім пробувати ще ловити на інших водоймах з іншими вагами, котушками. А поки що так. Всім пока!